Нас возмутило, як це готове все, зарибляний ставок. Люди сюди вложили кошт, от, і в нас це все забирають.
Житель міста Помічна, голова місцевої спілки рибалок з дві тисячі восьмого по дві тисячі п'ятнадцятий роки Сергій Бурцев показує ставок у сусідньому селі, який міська рада вирішила віддати в оренду. Каже, його площа майже дев'ять гектарів. Ставком місцеві рибалки опікуються з дві тисячі шостого року. Зробили греблю, щоб підняти рівень води.
Ці блоки. От. Ось вони встановлені, видно скоби, що це дійсно блоки. От. Були привезені, хто де міг, що стягували, привезли, закупили також плити, виставили блоки. От. Ну і підняли воду, організували, зробили ставок. Входило у наші обов'язки піддержувати греблю в хорошому стані.
Говорить, із п'ятнадцятого року з членами спілки рибалок збирали гроші і зариблювали ставок. Випускали мальків товстолобика, білого амура, коропа і карася.
Було триста двадцять п'ять душ в спілки рибаків. От. І на те время вже складали ми по п'ятдесят гривень. От. Ну і практично кожен рік ми їздили, купляли і мальок запускали.
На ставку безплатно рибалили на вудку жителі громади, приїздили рибалки з інших міст області. У жовтні цього року, каже, побачив на сайті електронної системи публічних закупівель «Прозоро» інформацію, що двадцять першого жовтня міська рада віддала в оренду ставок на десять років Сергію Дубовику.
Давай же ж уже хлопці визванювати, от, ти чув, що так і так. От, що забирає, якийсь орендар появився і вже ганяє людей, не дає ловити. От, ці, хто в спілки тут були.
Чому віддали в оренду ставок, яким опікувалися рибалки, пояснив голова громади Микола Антошик.
Ситуація така сталася, тому що громада е, прагне, щоб у нас більше надходило коштів. Ми прийняли на сесії рішення про те, що е, цю, цей ставок можна передати в оренду. Це на рік вісім тисяч. Всі бажаючі мали, могли взяти участь у цих торгах е, для того, щоб використовувати цей ставок.
Рибалки та інші жителі виступили проти цього рішення. Зустрілися з головою, депутатами та орендарем, розповіла жителька Помічної Вікторія Шаповал.
Донесено думку про те, що даний договір, дві сторони, які його уклали, е, таки розірвуть, адже люди не погоджуються, використовували власний ресурс безпосередньо, зариблювали і власними ресурсами, як могли, підтримували цей став. Е, Погодився і міський голова, погодився орендар.
Ми організували зустрічі з цим е, Дубовиком Сергієм, який виграв е, торги, і е, знайшли спільну мову про те, що е, Вони відшкодують, складуться рибаки, в тому числі і деякі представники міської ради, і складуться і відшкодують збитки, які він зазнав. І тоді, коли буде підписана, він отримає документацію повну, то потім він відмовиться від оренди.
У телефонній розмові орендар ставка Сергій Дубовик із села Парчунова Кіровоградської області сказав Суспільному, що погодиться розірвати договір оренди ставка, коли йому компенсують витрати на участь в аукціоні – майже тридцять вісім тисяч гривень та на пальне – дві тисячі гривень. Гроші зібрали, долучилися триста жителів громади, розповів місцевий рибалка Віктор Кагляк.
Ми готові предоставити йому, віддати гроші, щоб він розторгнув договор і віддав нам документи.
Яка це сума?
сорок тисяч.
Гроші планують віддати до кінця цього тижня. Далі оформлять оренду ставка на Помічнянську спілку рибалок. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне, новини Кропивницький.